У небезпеках між братами фальшивими. І вже ми пару віршів прочитали, і вже скільки можемо бачити, в апостола Павла в житті було небезпек. Читаємо далі. З двадцять сьомого вірша. У виснажуванні та в праці, часто в недосипанні, в голоді, спразі, часто в пості, в холоді, в наготі, окрім зовнішнього, налягають на мене денні повинності, журба про всі церкви. Хто слабує, а я не слабую, хто спокушується, а я не палюся, коли треба хвалитись, то не міччю я похвалюся. Знає Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, а Він благословений навіки, що я не говорю неправди. У Дамаску намісник царя Арети стеріг місто Дамаск, щоб схопити мене, але по мурі мене спущено в коші віконцем, і я з рук його втік. І ми прочитали цей такий уривок, ці вірші, і Павло апостол, він говорив, що з ним бувало в житті, коли він е, увірував в Ісуса Христа, він прийняв його в своє серце, він почав служити йому і жити для нього, проповідувати Євангелію всім народам. І тоді він розказує, що в ним відбувалося в житті, скільки в нього небезпек, скільки в нього було проблем в житті, таких тяжких обставин, де він просто міг зупинитися і все сказати: Боже, мені вже це надоїло, я не хочу страждати. Але він не зупинився і далі робив Боже діло. Він любив Бога і служив Богові. І Павло апостол це все розказав, що з ним відбувалося в житті, які були страждання. І також ще відкриємо ще одне місце, побачимо, що апостол потім е, говорить нам. Е, відкриємо Римлянам восьмий розділ. Послання апостола Павла до Римлян, восьмий розділ. Прочитаємо з тридцять п'ятого по тридцять дев'ятого вірша. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив, бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влада, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Слава Богу!
І ми бачимо, Павло, до того він говорив, які в нього страждання, які в нього проблеми, практично все життя були якісь страждання, садили десь в тюрму, десь били, десь він попадав в різні небезпеки на морі, на річках, його оскаржували, лихословили, і багато в нього було проблем. Але Павло, він каже в цьому місці, в посланні до римлян, що ніщо, ніщо, навіть якщо є в мене такі проблеми, ніщо не відлучить нас від любові, від любові Божої. Ніякий голод, ніякий утиск, ніяка небезпека, ні меч, ніщо не відлучить нас від любові Божої. І Бог все одно любить і являє до нас любов, навіть коли буває тяжко, і нам здається, та де, нас Бог не любить, нас Бог покинув, але ні, Бог все одно навіть в небезпеках, в стражданнях, Бог любить кожну людину, завжди її любить і пише, що ніщо. І нам це треба прийняти слово в серце і запам'ятати, що ніщо ніколи не відлучить нас від любові Божої. І я би хотів поговорити сьогодні про ту любов Божу, яка явлена до нас в Христі Ісусі, і також поговорити про любов нашу до Бога. І апостол Павло каже, ніщо не відлучить від любові Божої. І Бог, Він по своїй природі, Він є любов. І навіть коли людина десь грішить, і вона не хоче йти до Бога, Він все одно її любить. Коли Ісус був на цій землі, і Він був розіп'ятий на хресті, Він страждав за нас, щоб ми мали це спасіння, мали благословенне життя, щоб наше життя помінялося, щоб нас спасти, і ми були вічно з Богом в небесах. І Він навіть любив тих, хто його розпинав, хто його оскаржав, хто знову, з нього сміявся, він навіть тих людей любив. І кожен з нас хай би задумався, яка до мене особисто Божа любов, де Він являє її до мене. Коли я багато помиляюсь, грішу, а Бог мене все одно ще і ще, ще раз і ще раз Він прощає, коли я знову і знову можу помилятись і падати на одному тому самому місці, а Він мене прощає і благословляє. Слава Богу! І ще задумайтесь, яка моя любов до Бога. Як пише, люби Господа всім серцем, всією думкою, всією душею, всією силою, всім єством своїм, люби Бога свого. Слово Боже нам про це говорить, Слово Божому про це пише, люби так Бога свого. І чи ми так любимо нашого Господа Ісуса Христа, чи ми Його любимо всім нашим серцем, про це варто задуматись. І апостоли, апостол Павло, інші апостоли, учні Ісуса Христа, вони страждали, вони були в тих небезпеках і проблемах своє життя, і вони страждали за Євангелію, за Ісуса Христа, і вони б могли просто зупинитись і не проповідувати Євангелію. Вони могли б сказати Богові: Боже, ні, ми не хочемо тих страждань. І ми не будемо далі продовжувати говорити Слово Твоє. Але вони любили Бога всім серцем, можемо побачити, бо якби вони не любили, вони просто зупинились, диявол би спокусив, і вони просто відійшли від Бога. Але вони любили Бога, і вони були готові за нього страждати, і вони пам'ятали, апостол Павло, він також пам'ятав, що Бог його любить. І в тих стражданнях у утисках, що він відчував, Бог із ним, і Бог його любить, а він любив Бога. Була ця взаємна любов. І хай би в нас так було. І ще як ми можемо показати на ділі те, що ми любимо Бога? Бо ми можемо казати, я люблю Господа, я служу Йому, я люблю Його всім серцем, але чи воно так є? І це варто перевірити. Ми можемо показати на ділі те, що ми любимо Бога, це по наших плодах, по наших ділах, виконуючи Його заповіді, виконуючи Божу волю, виконуючи Боже Слово. А Боже Слово нам багато що говорить не робити і багато що говорить робити. І чи ми взагалі виконуємо Боже Слово, чи ми його читаємо, чи ми його додержуємося. І каже Боже Слово, що коли ми заповіді Божі виконуємо, то ми проявляємо цим до Бога цю любов нашу, ми показуємо, що ми любимо Бога і ми робимо те, що Він говорить. І вже те, що Божі мрії якісь є, Божі плани, вони стають нашими планами, ми в тому беремо участь. І те, що Бог хоче бачити, то ми також хочемо для Бога робити, і ми показуємо цим е, нашу любов до Бога. І ще також, що нам буває часто не хочеться робити, тяжко навіть. І давайте відкриємо Євангеліє, не Євангеліє, а перше послання Івана, четвертий розділ, з двадцятого вірша прочитаємо. Перше Івана чотири, з двадцятого вірша прочитаємо. Як хто скаже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? А ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любив. Так часто ми не хочемо любити брата, сестру. Хтось може нам якесь зло робити, або якось щось не так для нас сказав, зробив, подивився якось, може, не так. І ми вже не хочемо простити, а хочемо посваритись навіть, або е, поспорити. І не хочемо продовжувати любити, а хочемо віддати злом за зло. Але Бог говорить любити. Якщо ви любите мене, любіть і ближнього. І Божа любов, вона е, робиться такою, що коли ми любимо Бога, тоді ми і любимо ближнього, вона в тому проявляється в любові до ближніх. І хай нам Бог також допоможе любити брата і сестру, любити нашого ближнього. Ближній – це є кожен з нас, кожна людина, яку ми бачимо, це є наш ближній. І хай нам Бог допоможе виконувати Його Слово, любити ближнього. І хай нас Бог в тому благословить, щоб ми любили Бога всім нашим серцем. І це було не просто на словах, але й на ділах. І навіть коли Ти вже багато раз помилявся, десь грішив. Бог все одно тебе любить. Він любить навіть тих, які тікають від Його любові, думають, що вони десь течуть, але пише, що ніщо не відділить нас, не відлучить від любові Христової. Багато людей тікають, не хочуть прийняти це благословіння. Бог пропонує благословити, пропонує свою любов, переміну життя, зцілення, але багато тікають людей від того. Якщо ви ще не прийняли Божу любов, не прийняли Ісуса в своє серце, зараз є час подумати. І вибір за нами, що ми виберемо. Чи ми виберемо відкинути Бога, виберемо прокляття, чи ми виберемо благословіння. Але Бог пропонує і радить вибрати це благословіння, прийняти Його любов і жити з Ним. І хай нас Бог всіх вас благословить, і тих, хто ще не прийняв Бога, ви подумайте і дійсно зробіть правильний вибір. А я по своєму житті скажу, варто. Варто прийняти Ісуса в серце, а Він той, хто дає радість і мир, і дає це нове життя. І чи ти приймеш любов Божу, це вже залежить від тебе і вибір за тобою. І ми будемо зараз молитися за наш край, не забувати, щоб і люди були спасені, і Бог захистив, помилував, дав мир в кожне серце, дав мир нашій країні і зупинив цю війну, і щоб дійсно більше людей почули про Божу любов і проповідувалось Євангеліє, Бог послав працівників на ниву Його, щоб більше людей дізнались про Божу любов. А хай Боже ім'я буде благословене і прославлене в нас через нас. Амінь. Помолимось.